Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на 25 вересня, четвер. Цікаво. Що ж, події навколо нас, ті, які відбуваються без нашої участі або з нею, це вже як піде. Це в нас дев'ятка кубків, це задоволення, задоволення собою, вихваляння. Тобто дивіться, який я класний, я усе це зробив. Тобто хтось біля вас буде вихвалятися. Може, це буде рідна людина, друг чи взагалі десь, ну, просто виразно хтось поруч це зробить. І це для вас буде помітно і запам'ятається. У побуті нас зустрічає вісімка мечів. Вісімка мечів – це людина у полоні страху, невизначеності, безпідставного страху. Тобто, коли ви себе накрутили здебільшого, не так воно страшно, як ви ото собі нагадали, надумали, намріяли, чи як ви там любите це робити. Отже, це страхи, які вони можуть зчавити так серце, що й жити не захочеться, але вони не мають під собою основи. Не забувайте про це. Отже, якщо ви хорошенько як слід подумаєте, то швидше за все, більшість з них будуть просто порожні думки. Так, у сюрпризом від долі для нас стає трійка мечів. Трійка мечів – це в нас про прийняття рішення, це про зустріч з дійсністю, тобто це коли ви розумієте, що весь цей час на когось або щось дивилися через рожеві окуляри, не хотіли бачити очевидні факти. І ці факти, вони пруть тепер у очі, їх вже неможливо не помічати. Отже, сюрпризом від долі стане справжній сюрприз. Неприємний, він розіб'є вам серце. Не скажу, що прям от буде смертельно боляче, але буде дуже неприємно. Ваша роль у цьому всьому 10-й старший аркан – це в нас колесо фортуни, а колесо фортуни – це в нас про завершення якогось циклу. Отже, оце розбите серденько, воно приведе до завершення якогось процесу. Хто вам це серце розіб'є, партнер, партнерка, шеф чи ще хтось, не знаю, сусіди, діти, матері, батьки там, ну, то вже вам вирішувати, але якийсь цикл буде завершено назавжди. І почнеться якийсь новий, бо колесо не стоїть на місці. У підсумку в нас випадає 14-й старший аркан, це в нас помірність, вона від вас вимагає саме помірності, контролюйте свої емоції, знайдіть рівновагу між тілом та душею і рухайтесь повільно і спокійно у любій ситуації. Тобто, про що це? Про те, що якщо вам навіть здається, що ви задихаєтесь, що вам настільки погано, що ви зараз помрете, вдих, видих повільно і рухаємося далі. Контролюйте кожне своє слово, контролюйте свої дії, адже в тій ситуації, в такі моменти з вас може вивалитися те, за що ви дуже сильно будете потім себе карати. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.